Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні хочу ознайомити вас з такою чудовою рослиною. Це тим'ян, ще називають чебрець, материнка. Дуже корисна, як лікувальна, так і в кулінарії використовується, в ароматерапії. І взагалі використовують чабрець з давніх давен. Він так і називається з грецької сила духу, тому що він дуже гарно на людський організм впливає. Цей чебрець я зрізала в себе в саду, він у мене там росте для живцювання. Але спочатку хочу трошки вам розказати про чабрець. Він дуже широко використовується в ароматерапії завдяки своїм заспокійливим, антисептичним та розслаблюючим властивостям. Аромат чабрецю сприяє зниженню стреса, а також поліпшує настрій та зменшує симптоми депресії. Бачите, яка корисна це рослинка. І ще хочу сказати, що чабрець має дезінфікувальну, сечогінну, протиспазмолітичну властивості, стимулює відхаркування і заспокоює. Чабрець використовують, звичайно, як він має лікувальні властивості, його сушать, подрібнюють. Також з нього можна зробити відвар, чай, настій, а також він має велику кількість ефірних олій. Дуже ароматний, додають також чабрець, тим'ян, можна так сказати, до страв. Заварюють чаї, особливо дітям при коклюшах. Це дуже-дуже гарна цілюща рослина. Зараз покажу вам, як буду живцювати тим'ян. Тим'ян я ще з осені посадила, верніше посіяла під зиму у відкритий ґрунт насіння. Будемо спостерігати, <clears throat> як воно зійде. А це в мене росте такий кущик, і я з нього беру живці, материнський кущик.
Дуже гарно квітує, дуже ароматний, а також взагалі привабливий декоративно кущик. Він є різних сортів. Я вам картинку покажу, саме фото з мого саду, як він квітує. Його можна просто посадити як почвопокривну рослину. Зараз я буду відділяти від, буду брати живці, покажу якого розміру. Візьму ножниці, ось так. І будемо робити живці. Тут у мене водичка налита, це я їх обрізала два дні тому, поставила в воду з укорінювачем, і тут вона в мене, тут вони в мене стояли. Будуть живці різних розмірів, ну, які получаються. Цей, наприклад, буде ось такого розміру. Тут їх е, получиться немало. Можна ось так. Ну, якщо трапляються якісь сухі гілочки, чи зовсім слабо розвинені, їх можна обрізати. Але я взагалі обрізаю уже потім, коли вже я бачу, що живець прижився, почав укорінюватись, пішли рости точки, оці гілочки, розвиваються листочки, з'являються нові зелені. Тоді можна вже обрізати і більш так гарно сформувати. Так, ось дивимося ще. Зараз сьогодні у нас, не сказала вам, сьогодні у нас уже чотирнадцяте лютого, День закоханих. Вітаю всіх зі святом, хто святкує це свято. Це свято до нас прийшло з Європи, тому хтось його святкує, хтось його не святкує. Ось так. Я навіть оці нижні гілочки, ось бачите тут, я їх не обрізаю, а я їх буду ось так заглиблювати. Тому що тим'ян, його можна розмножити також, якщо він у вас є на присадибній ділянці, ви його можете просто, є у вас так, наприклад, є кущик, я вам показувала точно так же, я шавлію розмножую. Можна його взяти так, гілочки притиснути до, до ґрунту, підсипати і поливати, і він дасть тут свої корінчики. Тому оці нижні я не, не обламую, я їх так залишаю і буду висаджувати отак, як би сказати, боком. Так, на, на, навкосець, отак.
Якщо є, от, наприклад, ось така гілочка, ось така гілочка, я її обріжу отак подліннішу. Оці, якщо вони сухі, я їх укорочую. Так. А оцю всю частинку, я думаю, вам видно, цю всю частинку я буду заглиблювати. Можна навіть робити так, як взагалі ми часто живцюємо, ось так. Ми можемо відламувати гілочку від основної і такими невеличкими живцями також можна укорінювати. Ось такий ще варіант. Я можу відокремити ось таку маленьку. Якщо треба багато-багато саджанців, можна і такими невеличкими. Бачите, тут з п'яточкою ця невеличка гілочка, і вона така зелененька, жива. Її можна ось отак укорінити і зробити багато. Якщо хочете, щоб ваш кущик зразу був більший, то е, можна залишати отак по декілька, отак три гілочки. Звичайно, такий кущик набагато швидше е, вам підніметься і виросте. А така гілочка можна висадити по одній, можна висадити по декілька, і також утвориться такий гарненький кущик. Так, не буду вам все показувати, не буду займати багато вашого часу. Ви зрозуміли, думаю, кому цікаво, той зрозумів, як відокремити для укорінення. Дивимось далі. Стосовно ґрунту. Ґрунт у мене верховий, легкий. Сюди я додала верховий торф, сюди я додала піску і пролила водою з укорінювачем. І вже така, такий у мене ґрунт, який я не буду поливати. Він у мене пройшов таку гарну, гарно так зволожився вже, вологий такий, бачите? Але він не мокрий, він просто так гарно вологий, щоб мені не заливати, не перелити. І тут уже є укорінювач, і це буде, це дасть гарний результат. Покажу, в які буду горщики я висаджувати. Горщики в мене такі маленькі.
Ось такі. Ну, я думаю, це сто п'ятдесят, десь на сто п'ятдесят мілілітрів, може сто, ну трошки більше він, ніж сто. Є такі дренажні отвори, я багато разів їх використовувала, тому що це якраз для живцювання, а потім, як уже укоріниться, тоді вже обов'язково пересаджують, наприклад, в півлітровий горщик пе дев'ять. З такого дуже зручно, тому що і не за, не, немає переливів, тому що тут дуже гарні дренажні отвори, корінчики дихають, і якщо ґрунт е, такий не дуже мокрий, не важкий, тут добавлений пісок, добавлений агроперліт, щоб він не дуже таким був легким зовсім. І, і це якраз буде те, що треба. Так, покажу декілька. Додатково я не, не буду сюди додавати, не буду, як би сказати, змочувати, опудрювати укорінювачем, тому що я сюди вже укорінювач додала. Я ось так просто буду отак і заглиблюю, і добре притискаю. Так, прям добре, щоб цей черенок він не, не хитався, щоб він був добре притиснутий. І зверху ще трошки підсиплю, тому що ґрунт уплотнився, і якби його стало замало. Ось так. Так. Тепер наступний хотіла вам ще показати на прикладі ось оцього. Бачите, який він тут такий карявенький вроді, а я його так добре заглиблюю, зверху так присипаю ці гілочки наверх, ось так, притискаю. І у вологому середовищі буде даже дуже комфортно. Отак це виглядає. Ну, давайте разом з вами ще один посадимо. Тут я вже засипала ґрунтом. Посадимо ось такий.
Так, добре заглиблюємо, притискаємо і покажу, куди будемо ставити. Я всі живці, я їх не ставлю під лампи. Саме оці живці не ставлю під лампи, не ставлю на теплі килимки, так як цей, ці гілочки я нарізала на дворі при мінусовій навіть температурі. Так. Тому краще і комфортніше буде. Дивіться, ставлю я ось такий бокс. Підніму на другому поверсі. У нас є кімната, в якій температура п'ятнадцять-сімнадцять градусів. Звичайно, зверху я накрию кришкою. Отак я їх всі поживцюю, скільки в мене там їх буде. Перед тим, як накрити кришкою, обов'язково зроблю отаке дощування. І буду слідкувати, так накрию кришечкою, поставлю дату, щоб розуміти, коли висадила. І будуть вони в мене там стояти. Температура там змінюється, вдень там багато сонця і стає тепліше, звичайно, вночі прохолодніше, але, незважаючи на таку температуру, тим'ян себе там почуває добре. Точно в таких умовах я ставлю живці гортензій, там вони в мене стоять. І там же в мене стоять живці туї смарагд. Все, що поставила живцювати, ось буквально в лютому місяці, все там у мене знаходиться. Всі саджанці, вірніше, всі живці почуваються себе добре. Не в теплі, не при підсвітці. І вже день потроху у нас стає довший, і, і рослинам стає дуже даже комфортно. Так, ну що, дорогі мої, чекаємо укорінення, робимо зараз у лютому можна зробити різні живцювання різних рослин, обрізаємо гортензії, обрізаємо Хвойні рослини, кущі, ялівці, все це саме зараз час живцювати. Всім успіхів в вирощуванні рослин. Поставте вподобайку. Всім дуже, дуже мені приємно, що мене переглядають багато глядачів. Всім миру, добра, на все добре, до нових зустрічей.